Вже майже рік крісло поруч з міським головою Сергієм Мельником залишається пустим. З того часу, як посаду секретаря ради достроково звільнив Валерій Лесков, вакансія вільна. Проте чи надовго? На черговій двадцять сьомій сесії міськвиконкому була висунута нова кандидатура. У її ролі начальник управління охорони здоров'я Хмельницького Михайло Василишин. Посадовець розповідає, на роботу налаштований досить рішуче.
Налаштований в робочому стані, готовий виконувати, готовий працювати, тому що ну, на сьогоднішній день міському голові виконувати одну функцію дуже важко. Є багато представницьких робіт, є багато других, і організація роботи з радою. Рада в нас багатопартійна, тому роботи дуже багато і дуже, ну, я розумію, на що я йду і що я буду виконувати.
Зайнявши пост секретаря ради, пан Василишин обійняв би цю посаду вже не вперше. Адже працював за керівництва Миколи Приступи. Як зазначає вже екс-секретар Валерій Лесков, робота не повинна була б викликати у посадовця зайвих труднощів.
Василишин Михайло Йосипович – це безкомпромісна фігура, досвідчений, е, е, досвідчений секретар міської ради, який в свій час відпрацював відповідний термін. І сьогодні йому не треба входити і вивчати ситуацію, е, знайомитися з посадовими обов'язками. Впевнений в тому, що він з цим завданням справиться.
Шляхом таємного голосування сорок вісім депутатів обирають, чи бути новопризначеному посадовцю. В результаті...
Кандидат на посаду секретаря Хмельницької міської ради Василишин Михайло Йосипович отримав двадцять голосів за обрання його секретарем Хмельницької міської ради. Проти обрання Василишина Михайла Йосиповича секретарем Хмельницької міської ради проголосувало двадцять вісім. Таким чином, за результатами таємного голосування по виборах секретаря Хмельницької міської ради вважати необраним секретарем Хмельницької міської ради депутата Василишина Михайла Йосиповича.
Чим не підійшла депутатам міськради кандидатура бютівця Василишина, залишається невідомим. А тим часом крісло секретаря й досі не зайняте.